У нашому просторі лінгвістичному існує такий фразеологізм, де три українці, там три гетьмани не тому, що українці роз'єднані, а тому, що посада гетьмана була виборна. І якщо гетьман не виконував своїх зобов'язань перед громадою, то Майдан казав йому: іди геть. Після цього ці гетьмани, які ставали колишніми, збиралися разом за столом. І так за столом було не менше, як три гетьмани. Тому не треба у нашу підсвідомість прищеплювати нехарактерні для нас ментальні риси. Ті, хто виродився, можливо, ці принципи сповідують, але не ті, хто йдуть всупереч усьому. Це перше. Ще один фразеологізм, який спохабили в совєтські времена. Моя хата з краю, і я нічого не знаю. Хоч насправді первісно наш народ означив це по-іншому. Моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Браво нашому народові за такі фразеологізми, де три українці, там три гетьмани, і моя хата з краю, перший ворога зустрічаю.